Членами комісії. Зареєструвалося 4 депутати, члени комісії, постійно діючої комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, благоустрою та екології. Є в нас порядок денний, з шести питань складається, і одне запитання буде так як з голосу, тобто приймаємо за основу наш сьогодні порядок денний. Ставимо на голосування. За 4 голоси рішення прийнято одноголосно. Питання 6 буде так, передача основних засобів з балансу виконавчого комітету.
Добрий день.
Звичайно, доброго дня. За 4 рішення прийнято. Тепер голосуємо за порядок денний в цілому. За 4 голоси одноголосно рішення прийнято. Так, перше питання про внесення змін до програми проведення будівництва, реконструкції, капітального поточного ремонту та утримання комунальних доріг Бродівської міської ради на 2025-2027 роки. Доповідач Гольба Руслан, начальник відділу розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства Бродівської міської ради.
Так, доброго дня усім.
Прошу.
Просимо внести зміни до даної програми, а саме передбачити ще додатковий фінансовий ресурс в сумі 1 мільйон гривень на поточний ремонт доріг та вулиць міста Броди. Це саме на дороги з асфальтобетонним покриттям мільйон гривень. Загальна сума по поточному ремонту доріг по програмі буде складати 2 мільйони гривень.
Це конкретно на що?
На поточний ремонт доріг міста Броди з асфальтобетонного покриття.
Ямковий, тобто, так?
Так. Ну, ямковий може бути він і патчером, може бути і картами вирізатися теж.
Ну, зрозуміло.
Це на асфальт.
Коли буде на капітальні, на Юридика ставити?
Ну, на Юридика ми передбачали 1 мільйон гривень. При вільних коштах будемо розглядати питання щодо фінансування вулиці Юридика. Так як кошти це бюджету розвитку, то треба на даний час вільних коштів немає.
Є ще в кого запитання? Коли немає, прошу голосувати. За 4 голоси рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до показників Бродівського міського бюджету на 25 рік. Доповідач Мартиш Тетяна, начальник фінансового управління Бродівської міської ради.
Шановні депутати, вноситься зміни до показників бюджету на 2025 рік, а саме за рахунок зменшення коштів по оплаті за теплопостачання в сумі 215 тисяч і оплаті за електроенергію по виконавчому комітету на 85 тисяч, разом 300 тисяч зменшення. Зменшуються кошти по організації благоустрою населених пунктів, то програма благоустрою Бродівської міської ради 25-27 роки. Ми зменшуємо на 2 мільйони 97 тисяч 107. Ніби позичаємо кошти по перевиконанню за півріччя, кошти буде відновлено по даній програмі. Також зменшуються кошти резервного фонду на суму 1 949 тисяч 623 гривні. І також ще одне джерело, де ще ми спрямовуємо на видатки, ще це перевиконання по спеціальному фонду. Ми маємо 458 тисяч 270. І ті кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Куди спрямовуємо кошти, які ми зменшили? 55 тисяч на придбання жалюзі Сесійний зал міської ради, площа Ринок 1, вже маєте змогу подивитися, вони вже висвітлені.
Дуже добре.
100 тисяч збільшуємо на програму підтримки розвитку місцевого самоврядування Бродівській міській громаді 25-27 роки. То є поїздка, оплачена поїздка в місто Могильне в Польщу, Республіку Польщу, і придбання сувенірної продукції, що ви розуміли, що це. Збільшуємо ці кошти в сумі 2 мільйони 700. Це капремонт системи опалення будівлі Бродівського закладу дошкільної освіти номер 9 Бродівської міської ради по вулиці Промивальця 1. Літній сезон треба зробити, тут ми позичаємо гроші, будемо використовувати. 500 тисяч збільшують призначений капітальний ремонт підвального приміщення будівлі комунальної установи Народний дім села Понятове. 500 тисяч. 50 тисяч збільшується призначення на комплексну програму підтримки розвитку культури Бродівської міської громади 25-27 роки, а саме кошти збільшуються на оплату транспортних видатків по нашій комунальній установі Буян. Там вже кошти майже вичерпалися, тому додатково збільшимо ресурс на 50 тисяч. Мільйон на програму на поточний ремонт доріг, ті, що озвучили, 400 тисяч збільшуємо на програму забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи місцевого значення 25-27 роки, оскільки там гроші майже вже на викинь, ще місяць, ну може півтора, то на 400 збільшуємо. Отакі внесення змін до показників бюджету, прошу підтримати проект рішення.
Чи будуть якісь запитання до доповідача? Як немає, прошу ставити на голосування. За 4 голоси рішення прийнято одноголосно. Дякую. Третє питання про збільшення статутного капіталу та затвердження в новій редакції статуту КП «Бродиводоканал». Доповідач Бакай Михайло Павлович, начальник відділу правового забезпечення та виявлення корупції Бродівської міської ради.
Шановні депутати, даним проектом рішення, розглянувши лист комунального підприємства «Бродиводоканал», який надійшов до нас 28 березня 2025 року, просять збільшити статутний капітал комунального підприємства «Бродиводоканал» за рахунок внеску засновника в розмірі 1 мільйон 423 тисячі 54 гривні, які були використані на встановлення та налаштування обладнання сонячної електростанції на очисних спорудах та придбання твердопаливного котла. І встановити загальний розмір статутного капіталу підприємства в розмірі 38 мільйонів 840 тисяч 728 гривень 2 копійки. І відповідно внести зміни до статуту комунального підприємства, затвердити його в новій редакції згідно додатком. Директору комунального підприємства «Бродиводоканал» здійснити державну реєстрацію нової редакції статуту підприємства. І контрольна комісія.
Будуть запитання до доповідача? Голосуємо. За 4 голоси рішення прийнято одноголосно. Питання 4. Про клопотання Бродівської міської ради до Золочівської РДА щодо передачі Бродівського районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю в комунальну власність Бродівської міської територіальної громади. Доповідач Бакай Микола Павлович.
Шановні депутати, ми робимо чергову спробу і надіємося, яка вже увінчається успіхом, щоб прийняти функції засновника Бродівського районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю і прийняти дану установу в комунальну власність. Ми маємо лист Золочівської адміністрації, маємо попередню їхню згоду, в якій вони кажуть, що Золочівська районна державна адміністрація дає згоду на передачу функцій засновника Бродівського районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Бродівській міській раді. І зараз наступний крок, який потрібно зробити, відповідно скерувати наше клопотання, яким запропонувати Золочівській районній державній адміністрації ухвалити рішення щодо передачі Бродівського районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю в комунальну власність Бродівської міської територіальної громади в особі Бродівської міської ради Львівської області. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію. Після цього, якщо наше рішення буде прийнято на сесії, ми його скеруємо в Золочів. Якщо голова адміністрації вносить рішення про передачу функцій засновника, тоді маємо надію, що той процес дойде до логічного завершення.
Так, всім. Ставимо на голосування. Прошу голосувати. За 4 голоси рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання про списання основних засобів виконавчого комітету Бродівської міської ради. Доповідач Бакай.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл виконавчому комітету на списання основних засобів згідно додатку до рішення. В додатку до рішення є перераховано 53 позиції.
Які включають в себе 55 основних засобів на загальну суму 226 тисяч 968 гривень 59 копійок. Ну, якщо є потреба, можу зачитати. Ну, в основному це є комп'ютерна і оргтехніка, яка непридатна до подальшого використання.
Списуємо, голосуємо. За 4 голоси рішення прийнято. Слідуюче питання про передачу основних засобів з балансу виконавчого комітету. Доповідач Бакай.
Даним проектом рішення ми даємо <clears throat> згоду передати з балансу виконавчого комітету Бродівської міської ради планшети Джека в кількості 15 штук на суму 27 тисяч 750 гривень на баланс Бродівського центру професійного розвитку педагогічних працівників. І також даним проектом рішення передаємо на військову частину далекомір оптичний Титаніум РФ 2000 в кількості одна штука вартістю 16 тисяч 324 гривні.
Коли запитань немає, ставимо на голосування. За 4 голоси рішення прийнято. Крайнє питання номер 6 різне. Чи в кого що є? Коли нікого нічого немає, всім дякую. Комісію завершено.